Друзі, сьогодні буде дуже коротесеньке відео, я вам розповім про те, як перебирати систему Shadow Plus. Хто не знає, це ось ця штука, ви коли включаєте, у вас лапка жорсткіше ходить. Завдяки цьому ланцюг не б'є по перу. Ну, майже не б'є, деколи насправді б'є. І мало хто знає, що цю систему треба хоч деколи перебирати раз на рік або два. І це дуже просто зробити. Всім привіт! Я, мабуть, знімлю перемикач для того, щоб вам було краще видно увесь механізм. Ми заодно подивимось, як вся ця система працює, які можуть бути нюанси. Так, знімлю, мабуть, краще ланцюг для того, щоб ролик не відкручувати. Нам знадобиться шестигранник на 1,5 мм. Дуже міцно закручено, як на мене. До таких маленьких болтів, тому що можна зірвати грані, особливо якщо у вас старий шестигранник. Я тому взяв ось цей замість цього, тому що це новий. Треба відкрутити всього 3 болта, і ви це можете зробити, до речі, на велосипеді. Не обов'язково знімати перемикач. І я знаю деякі випадки, коли ламалася система зчеплення, тому що там все ржавіло, хоча, чесно кажучи, захист дуже хороший. Я не знаю, як туди потрапляла вода. Можливо, сюдою, ну я не впевнений. Але якось вона потрапляла туди у Діми, нашого оператора. В нього якраз була така проблема. От мій велосипед проїхав більше ніж 2000 кілометрів, але, як ви бачите, стан просто ідеальний. Тобто мені нічого не потрібно робити. Стан просто ідеальний, але давайте я вам покажу, що тут є. Тобто у нас є кришечка, у нас є резиночка, яка буде захищати, щоб не попала волога чи вода. Так, що в нас тут ще є? Треба було спочатку, правда, помити його, щось я тупанув. У нас ще є сам механізм. От ми можемо побачити, як він у нас працює. Тут просто звичайне тертя ось цього хомута. Причому, бачите, перемикач лапка іде важко в одну сторону, а досить легко в іншу. Тому що ви зараз можете подивитися ось сюди. Коли ми крутимо в одну сторону, то в нас якраз крутиться одна частина, ось ця, навколо цієї. А коли ми відпускаємо, вона вже не крутиться. Тобто назад вона працює набагато м'якше, краще, ну і, звісно, швидше. Оп, ну і давайте розслабимо.
Так, дуже легко ходить. Дивіться, яка може виникнути перша проблема. В нас цей рычажок, він, ну, якось фіксується, можна сказати. Він має два положення. Відкрите і таке, от зараз я тягну, тягну, тягну. Клоп, клац, клац, і все, і воно сіло на місце. От ви прям відчуваєте, що воно сідає. Деколи цього клацання немає, зараз я розповім чому. І вже потім, коли ви просто їдете по тряски, у вас цей рычажок буде просто здвигатися сюди вниз. Тобто у вас буде вимикатися ця система, якщо ви багато разів зробите, вона оп, сюди встане. І зараз подивимось, чому це може трапитися. Ну, це досить просто розбирається. Ось такого. І дивіться, тут у нас є болт, завдяки якому ми можемо регулювати силу цієї пружини. Давайте я зніму цей рычажок. Тут є стопорне кільце, я сказав прямокутник стопорний. <laughs> Витягуємо рычажок. Не так-то просто його витягнути. В нього є маленька резиночка, ось тут вона є, щоб не попадав бруд. І проблема в тому, що ця металева частина, вона в пластиковій частині прокручується, а ось цей барабан, який вона крутить, він, бачите, тут ось такий круглий, круглий, круглий. І ви коли закриваєте, він оп, і тут прямий. Тобто тут він не круглий, а просто прямий. Пряма лінія така. І він так клац і закривається. Так, давайте поставимо, я покажу вам ще раз. Якщо ви здогадалися, для чого цей отвір, то я радий. Так, ось бачите, він тут. Він так крутиться, крутиться, а потім так клац і закривається. Так, ну і якщо ми будемо закручувати цей болт, він з заводу завжди повністю майже закручений, то тим більше будемо зжимати цю пружину і тим важче буде ходити лапка. Тобто, якщо вас не влаштовує те, що в закритому положенні у вас дуже-дуже важко ходить лапка, то ви можете викрутити цей болт. Ну і якраз за допомогою цього отвіру. Він не для прокачки, а для того, щоб регулювати. Ну, чесно кажучи, ще ніхто до нас не звертався з тим, щоб відрегулювати, але все ж таки, от ви будете знати. Для чого це потрібно? Коли у вас важко ходить ось ця лапка, то ви прям відчуваєте, що вам важче перемикати, тобто важче давити на важель манетки. І важче перемикати, звісно, і від цього, ну, трішки боляче пальцю, якщо це робити, я не знаю, Як я останній раз їхав в змагання, там було 500 поворотів і треба було кожен поворот перемикати. Я не знаю, за хвилину, ну раз 30, напевно, перемкнув. Просто, ну, реально палець устає трішки. Тож, давайте далі ми подивимось, що состоїть у нас ця система. Так, давайте знімемо стопорне кільце. До речі, не забувайте підписуватися на наш канал. Ну і писати коментар. Як то кажуть, наша зброя — це вподобайка та комент. <laughs> Будемо розвивати україномовний контент. Так, зняв я стопорне кільце. І в нас тут є говчатий підшипник. Маю надію, що нічого тут не зламається зараз. Так, бачите, тут ще є такі металеві ліпістки, тому треба ставити говки за ними. Ну, давайте на всякий випадок почистимо тут, що ми дарма залізли, чи що. Ми можемо, до речі, зняти і цю штуку, подивитись. Так, ну ось так от виглядає вона. Цей барабан. Давайте теж його протремо. Поставимо трішки смазки. До речі, продається спеціальна смазка для цього. Я, на жаль, не встиг купити. Треба ще раз почистити. Нанесемо смазки. Що ж, ставимо назад цей барабан, трішки змастили ми його. Сюди теж нанесли змазку. Вставляємо назад і перевіряємо. У нас ці металеві ліпістки, які були біля головок, вони відповідають за те, щоб назад не крутилася система. Тобто це працює як барабан на задній втулці. В одну сторону крутиться, в іншу ні. Бачите, я в одну сторону можу прокрутити, а в іншу не можу. Тож воно працює. Так, вставляємо. От плоска сторона. Я не знаю, чи видно, чи ні. Довга сторона з правої сторони. Оп, вставили. Давайте встановимо назад стопорне кільце. Наче сіло добре кільце. Так, да, частина не випадає, це ж все нормально. Все, тут ми змастили трішечки. Тепер нам треба протерти всю цю частину. Саму лапку ми не будемо розбирати, хоча, чесно кажучи, в нас є час, можливо, в нас є натхнення. Як ви думаєте, поставте лайк, якщо є. Так, давайте ще спробуємо подивитися, що там лапка. О, пішло. Уф, уф. Трішечки в мене вона брудна, мені здається, ні? Трішки проржавіло в мене тут все. А, як неприємно звучить. Добре, зараз я всю цю біду, ой, і цю, кину в ультразвукову ванну.
Так, отако кину ультразвукову ванну. Буквально на 2 хвилиночки кинемо. Мені там вже писали, що так перегріється, нічого воно не перегріється, тут контролюється температура. І за 2 хвилини тут набагато не нагріється. Я просто не дуже хочу використовувати багато рідини, ну, тому що дефіцит, це не екологічно і так далі. Так, постав. Можна, до речі, часто питають, що сюди заливати. Можна просто керосин заливати. Ну, поки воно там чиститься, ми ще тут трішки помиємо. Цікаво, що тут не видно ніякого фіксатора, мені здається, він тут має бути. На цьому болту. Ми, до речі, коли викручуємо, ми крутимо не цей болт з цієї сторони, ми тільки підтримуємо його. А викручуємо з цієї сторони шестигранником. Тож будьте уважні. Будьте уважні та обережні. Отако. Ці частини ми почистили. Резиночку почистили. Тут теж почистили. На цих болтах є фіксатор. Здається, він був якийсь червоний, але, чесно кажучи, можна використовувати просто синій фіксатор. Тоді можна не сильно закручувати ці болти. Може, багато положив, нічого страшного. Покладу сюди паперчик чистий, щоб бруд не попадав. Ну, чесно кажучи, це не вилка, тут можна, щоб попало трішки бруду. Давайте подивимося, як тут приготувався наш перемикач. Ну, виглядає як новий. Вау. Вау! Дивіться, як виглядає круто. Як нова ця пружина. Тепер я буду швидше їхати вгору. Так, сюди нанесемо мастило. Я возьму трішки густе, щоб воно не змивалося, якщо туди попаде вода. Я люблю мити свій велосипед мийкою високого тиску. Нагадаю, що це після 2 чи 3 тисяч кілометрів в мене. Ось таке ось сталося. Так, якою стороною шайбочка, я щось не подивився, тому що я думав, що вона однакова. Вона, бачите, не однакова з двох сторін. Зараз ми подивимося. Мені чим подобається велосипед, ну і взагалі я вважаю, що механік має в першу чергу розуміти, як все працює, а не просто знати. Просто знати це недостатньо, треба розуміти. Ну я подивився ще туди, а там видно, що був фіксатор. Коротше, на болту не залишився. Так, в нас або так буде, або так буде.
Ага, зрозуміло. Ні, не зрозуміло. А якщо так поставлю? А, якщо так я ставлю, то вона притирає до карбону. Тож треба навпаки ставити. Ось тако. Ставимо, і тоді воно нормально крутиться, воно впирається тільки в болт. Нормально крутиться і не протирає карбон. Так, вгадали, маю надію. Так, нанесемо трішки фіксатора. Синього, мені здається, достатньо. Що ж, давайте збирати цю частину. Нам треба пильовик поставити конусом ближче до лапки. Ось це в нас буде захищати пружиночку цю. Вставляємо в цей отвір пружинку. Оп. Оп. Тепер ми беремо цей болт, треба його теж трішечки нанести змазки. Може навіть не трішки, а багато. Фіксатору різьби. Ну, теж, ну, вже небагато, я думаю, крапельки вистачить. Так, вставляємо. Трішки закручуємо. Тепер нам треба викрутити ось цей пін. Викручуємо пін. І в нас перемикач завжди має всю сторону давити. Да? Пружина має всю сторону працювати. Сюди от натягувати ланцюг. Тому нам треба провернути ось таку. Ось таку. І ми можемо закрутити тепер наш болт. Його теж бажано на фіксатор поставити. Так, все, в нас працює. Затягуємо. Я зараз подивлюсь в мануалі, скільки треба затягнути. Бажано, як я говорив, притримувати з іншої сторони торксом. Вау! Класно працює, чесно кажучи, як нова. Я зараз подивлюсь, скільки нам треба затягнути, з яким зусиллям. Ну, я думаю, тут можна просто на ощуп затягувати, чесно кажучи, якщо у вас є фіксатор, то нічого такого. Є ось такий от веб-сайт, я посилання залишу в опису відео. Правда, я зайшов на іспанську. Мені просто автоматом видає на іспанський. І тут є якраз всі мануали. О, бачите, якщо б я прочитав мануал, то я б знав би, що за допомогою цього отвору можна регулювати. Ну, я здогадався, тому що подивився просто глибше і побачив там цей болт. Так, ролики 2,5-5 ньютон. Так. А як розбирати немає. Ага, ось є. Ось це треба 3,5 до 5,5 ньютон майже закручувати. Ну, я, мабуть, закрутив трішечки сильніше, мені здається. Ньютонів на 7. Поставлю 5. Ставлю 5.
7. Да, закрутив на 7, ну нічого страшного. Ну працює ідеально. Давайте почистимо. І будемо збирати механізм зчеплення. Трішечки смазки. Так. Цю можна поставити і так, а можна і так поставити. Треба подивитися, як правильно. От у нас є плоска сторона, вона вверх має дивитися. Тако. І з правої сторони цей механізм. Опа, тако. Ага, рычажок. Чуть не забули рычажок поставити. Я, до речі, знайшов. Цей рычажок продається окремо, він там коштує буквально декілька євро. Якщо ви його зламали, до речі, я згадав, в мене ж він поломаний у моєї жінки, тож треба замовити. Треба для неї замовити, точно. Якось вона його зламала, я не уявляю, чесно кажучи, як. Туди ще спробуй добратися. Навіть якщо захочеш, не зламаєш. Але вона зламала. Так, трішки змазки. Щось якось важко мені запхати. Ага, все залізло. Треба добре запхати цю штуку, щоб можна було стопорне кільце вставити. Опа, що щелкнуло. О, точно встало. Щелк-щелк. Зазвичай ми, до речі, не любимо щелк-щелк, тому що нам багато хтось там звертається і каже, там вилка щось щелкає або ще щось. Тому ми це не дуже любимо. Так, вставляємо. Так, і тут є паз для цього. Вставили. А ну, щелкає. Оп, вилізло. Так, вставили. Притримуємо тут пальцем ось цю пружинку, щоб ви не вилізли, і перевіряємо. Оп, щелкнуло, оп, защелкнулось. Болт можемо потім закрутити. Ще трішечки смазочки для того, щоб захищала від вологи зовнішньої. Ставимо пильовик. Дуже уважно, щоб вона сіла скрізь, щоб ми її не зам'яли. Кришечку вставляємо. Ну і закручуємо болтички. До речі, друзі, я мушу ще раз <laughs> нагадати. Якщо у вас є можливість, підтримуйте наш канал на Патреоні. Нам потрібні гроші, щоб ми робили якісний монтаж, тому що я не дуже вмію, в мене постійно жінка займає мій ноутбук, а монетизації майже немає зараз. Там декілька доларів приходить. Нам багато не треба кидати, там по долару, по два.
І цього буде достатньо насправді. Я розумію, що зараз треба в першу чергу підтримувати армію. Я сам підтримую, не знаю, ну небагато, але доларів 50 в місяць або 100 до 100, мабуть, витрачаю. Зараз все ж таки, незважаючи на те, що я в Європі, але тут теж не так просто заробити гроші. А особливо, якщо ти хочеш працювати в нормальній майстерні, а не в будь-якій. Ну, я в будь-якій не хочу <laughs> працювати. Чесно кажучи, я заробляв більше в Україні, ніж зараз тут. А тут треба житло знімати і так далі. Ну, це, мабуть, все рівно краще, ніж у багатьох людей, тому що зараз такі скрутні часи для українців. Дуже важко. Так, все, ми почистили. Воно як воно у нас працює. Зараз я ще цей болт закручу до кінця, відрегулюю. Мені треба, щоб максимально жорстко ходила лапка, тож я закручую болт до кінця. Так, включаємо. Так, в одну сторону має легко ходити. Легко ходить. А в іншу зле. Ага, тільки не в ту сторону воно працює. Курва мать. <laughs> Щось я там не так вставив. А, я не в ту сторону, мабуть, ставив. Ну, давайте розберемо. Подивимось. І буває таке. Не буду вирізати цей фейл, друзі. Це реально фейл. Ну, таке насправді буває. Тим більше, що я не часто перебираю ці перемикачі, мабуть, тільки для себе. В майстерні я не пам'ятаю. Ну, для Діми там перебирав ще пару разів, ну так, щоб хоча б раз на місяць такого не було, тому так. Фейли бувають, головне їх визнати. Ну і зрозуміти, чому так вийшло. Я розумію, чому так вийшло, тому що цей барабан я поставив іншою стороною. Зараз я вам покажу, який барабан. Ну, зараз у нас вже є досвід, тому ми можемо легко це відремонтувати. Так. Ось цей барабан, в якому знаходяться говки, треба було не так поставити, а провернути його навпаки. Тож нам треба зняти стопорне кільце. Знову. Бух! Чуть не полетіло. Зняти ці говчаті штуки, витягнути. І тепер цей барабан навпаки поставити. Опа. Так, навпаки, це. Ага. Це, бачите, в неї є три полосочки. З одної сторони менший простір, з іншого більший простір. Ось цей простір. Це маленький, а це великий. І нам треба поставити великою сюди. Тако тримаємо. Тако вставляємо.
Все, можемо назад вставляти. О! Так, стопорне кільце. Ну, ще два рази переберу і можна буде ці перемикачі за 5 хвилин, напевно, робити. Ну, сіло кільце. Знов збираємо. Так, о. Маю надію, що вам добре видно. З Дімою мені було, звісно, набагато простіше все знімати, тому що мені не треба було дивитися на камеру, що воно там знімає. Мені важко налаштувати. А з ним було набагато краще. Але тут оператор досить дорого коштує. О, вставили. Попало. Тут ще щось треба відрегулювати трішки. Чи наче добре сіло. Так, а ну давайте подивимось. Сюди ходить легко. О, сюди важко ходить, бачите, воно крутиться, ось його штука. Вона крутиться, а назад не має крутитися. А назад вона стоїть на місці. Так, ще раз. Крутиться, а назад стоїть на місці. Все, значить все працює. Фух. Вставляємо назад, закручуємо. Ну все, тепер не тільки я маю досвід, тепер ще й ви маєте досвід, тому ви зробите набагато швидше. Давайте ще раз перевіримо. Оп. Чик. Оп. Не забути закрутити. Ну що, перепровіряємо ще раз. Як важко. О, легко. Важко, легко. Ну що, друзі, перебрали ми з вами, ну не повністю, чесно кажучи, тільки цей механізм лапки Shadow Plus, який допомагає, щоб ланцюг не бився о перо. І це дуже легко зробити. Потрібно такий сервіс робити приблизно раз на рік, якщо ви дуже часто миєте мийкою високого тиску, але попадаєте під дощ, тому робіть трішки частіше. Дякую, що подивилися це відео. Всім гарного настрою. Україна обов'язково переможе. Пока! Я, до речі, ще зніму зараз ролики, почищу. Ну, це відео не попаде, я думаю, ви і так розумієте. Помию весь перемикач, тому що вже половину розібрав, чому би і решту не перебрати.